Привіт, сьогодні готуємо домашнє морозиво з орео, простий та швидкий рецепт. Поїхали. Беремо печиво орео. Друзі, підтримайте канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Беремо вершки, у мене десять відсотків, ви можете використати і п'ятнадцять відсотків, і більше. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся це відео, мені буде приємно і цікаво почитати. І на дві години ставимо морозильну камеру. Дві години пройшло, відкриваємо наше морозиво, воно вже добре замерзло.
We wanna chase the night, wanna dance to
Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт.
the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
За бажанням можна розтопити шоколад і понурити туди наше морозиво.
Be two hearts running wild.
Друзі, готую цей рецепт не вперше, тож це дуже смачно, просто. Всім дякую за увагу, до зустрічі в новому відео.